Hi there, welcome here. Яка різниця між quite і quiet? А, частини мови в них різні, звісно ж таки, так, вони являють собою різні частини мови, вони взагалі абсолютно різні значення, хоча написання трошечки подібні, там, в залежності від написання літери І, англійської І. Як я запам'ятала все ж таки, quite означає досить, достатньо. Синонімом можна назвати fairly, наприклад. А quiet означає тихо. Синонімом може бути, наприклад, silent. М, але все ж таки, як їх запам'ятати? А, не смійтеся, але я запам'ятала таким чином. Жаба каже ква, так, достатньо таке довге ква, начебто квай, там проситься щось таке, ква. І там, і там, в тому слові в нас є ква-ква. Але ква вимовляється довше, так, жабою, тому quiet, жаби будьте тихо. Please be quiet. Таким чином я запам'ятала quiet завдяки нашим квакушам. Наприклад, quite often, quite small, quite expensive. Достатньо, достатньо чогось. Um, please be quiet, or it was very quiet. Це такі приклади для quiet. Дякую за увагу, гарного настрою, до зустрічі!